Центр футбольних новин бажає вам доброго ранку. Сьогодні ми розповімо вам про таке. Карпати можуть втратити двох легіонерів, хто націлився на Альвареса та Бруніньо. Чому Зінченко досі не уклав угоду з Аяксом? Та як світ продовжує захоплюватись подвигом Анатолія Трубіна. Розпочнемо з Туреччини, де проводить збори низка клубів У П Л. На березі Середземного моря напередодні «Зоря» розгромила дубль австрійського «Рапіда». Головним героєм став Верлей.
Попара ще далі. Ось тут може бути небезпечно.
Зимовий новачок луганців оформив хет-трик.
Не відзначилося. Андушич. Навісна передача. Верлей, удар і три один.
А ще по голу забили капітан Пилип Будківський
Далі Саленко. Чудова передача на Будківську. Будківський обігрує суперника.
та вісімнадцятирічний Станіслав Ярошенко. Австрійці відзначилися лише одного разу, відтак п'ять один на користь «Зорі». І це перша перемога команди Віктора Скрипника на цих зборах.
п'ять один.
Під рясною зливою у турецькому Белеку провів чергове тренування «Шахтар». Після інтенсивного заняття гірники зіграли двосторонній матч. Наразі двоє футболістів тренуються за індивідуальною програмою. Йдеться про Мар'яна Шведа та Марлона Сантоса. Перший спаринг на зборах «Шахтар» проведе третього лютого проти чорногорського Петроваца.
É, essas semanas estão sendo bem difíceis para nós jogadores, mas, mas com certeza isso é algo que, que eles estão fazendo a gente sofrer um pouco agora, a gente correr, a gente se doar, se doar ao máximo para que, para que lá na frente, ao longo do, do restante da temporada, a gente possa estar o bem melhor fisicamente possível.
У нас багато тренувань і акцент робиться на біговій роботі. Зараз дійсно складно, бо тренування дуже втомлюють, але потім на дистанції сезону ми будемо повністю готові фізично. Те, чого найбільше вимагає тренер – інтенсивність. Він завжди наполягає на тому, щоб ми давали максимальний результат на кожному тренуванні.
Com certeza a intensidade dele, a motivação que ele passa para nós no dia a dia é, é muito importante para que, <laughs> é, com certeza o objetivo deles é que a gente já esteja pronto fisicamente desde o do primeiro jogo do campeonato dessa temporada.
І це має бути частиною нашої ментальності в його баченні. Вважаю, як фізично, так і морально ми готові до суперників та зробимо максимум у товариських зустрічах, аби в найкращому стані підійти до другої частини сезону.
Felizes, é, ansioso para que possa começar os jogos e
Олександрія попрощалася одразу із трьома футболістами. Містяни за згодою сторін розірвали контракти з Андрієм Кулаковим, Іллею Уханем та Микитою Шевченком. двадцятидворічний Ухан зіграв за клуб лише шість матчів, тоді як в активі Кулакова два голи та три асисти у сімдесяти одній грі за містян. А голкіпер Шевченко провів за Олександрію сорок п'ять матчів, вісімнадцять з яких були сухими. А тепер перенесемось у ще одну країну, де наразі перебуває багато українських клубів, а саме в Іспанію. На Піренеях першу перемогу здобув і «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Сталося це у стодвадцятихвилинному спарингу з Монреалем, за який зіграв українець Геннадій Синчук. Рахунок у матчі всередині першого тайму відкрив Батон за Бергджа. Попри те, що канадці швидко відповіли своїм голом, на перерву лідерами пішли підопічні Младена Бартуловича, адже точним ударом під поперечину відзначився Владислав Калітвінцев.
Далі команди забивали вже у заключній тридцяти хвилинці. Спершу у свої ворота зрізав м'яч Артем Шабанов, але позитивний результат для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять врятував Крістіан Мба три два на користь харків'ян. В Іспанії зіграли черговий спаринг і Карпати. Леви зустрілись з представником другої шведської ліги Вернаму. Шведи й повели в рахунку на двадцять шостій хвилині, коли відібрали м'яч у львів'ян у центрі поля, а нападник Вернаму точно пробив за меж штрафного. Втім, зелено-білі змогли відігратись. Олег Федор заробив пенальті, а Денис Мірошніченко з позначки виконав вирок. Тож матч закінчився в нічию один один. Та є двоє гравців Карпат, які тренуються з командою, але ще не грали за львів'ян у цьому році. Один з них Пабло Альварес. За інформацією ЗМІ, двадцятивосьмирічний іспанець через складні сімейні обставини хоче покинути Карпати. Очікується, що опорник продовжить кар'єру в Актобе, з яким зелено-білі вже майже узгодили трансфер Альвареса. Також Карпати продовжують перемовини з Макабі з Хайфи щодо переходу Бруніньо. Якщо клубам вдасться домовитись, то вже у лютому бразильський півзахисник переїде в Ізраїль. А тим часом інша львівська команда «Рух» тільки збирається на закордонні збори. Вчора команда Івана Федика зіграла заключний спаринг перед від'їздом у Словенію проти Миколаєва. Рахунок у першому таймі відкрив вісімнадцятирічний хавбек львів'ян Мухаммад Джурабаєв. Гості майже одразу забили у відповідь. Схожа ситуація повторилась і у дебюті другої половини гри. Таліс знову вивів жовто-чорних уперед, але одразу ж Миколаїв зрівняв рахунок після помилки голкіпера Гарети. Та все ж «Рух» зумів здобути перемогу і допомогли команді у цьому два пенальті, які реалізували Талес та Рейляну. У підсумку чотири два на користь львів'ян, а у суботу рухівці вирушать на другий етап зборів у словенському Чатежі.
Ми добре зіграли в обидвох таймах. Суперник нав'язав нам серйозну боротьбу, але команда впоралась зі своїм завданням і здобула перемогу. Тренерський штаб на зборах розподіляє час між усіма гравцями, щоб кожен мав змогу проявити себе. В Словенії у нас будуть матчі із сильними європейськими командами. Для багатьох наших футболістів міжнародні спаринги – це новий досвід. Цікаво буде зіграти проти суперників з різними ігровими стилями. Сподіваюсь, що ми добре проведемо цей етап зборів і будемо готові до офіційних матчів в У П Л.
Також учора Олександрія зіграла в нульову нічию з данською Фредерісією. Сьогодні ж містяни мали зустрітись з косовським Джукаджині, але напередодні скасували цей спаринг. Натомість у п'ятницю нас очікує чотири матчі за участі клубів У П Л. Динамо поміряється силами з литовським клубом Кауно Жальгіріс. Епіцентр зустрінеться із австрійським Ферстом. А Кудрівка та Колос зіграють проти клубів із Косово, Лапі та Пріштіни відповідно.
Учора завершився груповий етап Ліги Європи. У заключному восьмому турі Рома без травмованого Артема Довбика зіграла рятівну для себе нічию, адже вона дозволила римлянам пройти одразу в одну восьму фіналу змагань. Крім того, фантастичний камбек видала Астон Вілла, поступаючи з різницею два голи, бірмінгемці змогли перевернути гру і здобули перемогу три два. За аналогічним рахунком Штутгарт здолав Янг Бойс. Бетіс був сильніший за Феєнорд два один. Гол Олів'є Жиру з пенальті приніс Лілю звитягу над Фрайбургом один нуль. Ноттінгем розтрощив Ференцварош чотири нуль. Порту переміг Рейнджерс три один. Тож в одній восьмій фіналу Ліги Європи зіграють Ліон, Астон Вілла, Мітюланд, Бетіс, Порту, Брага і Фрайбург, а замкнула вісімку найкращих команд Рома українця Довбика. Команди з дев'ятої до двадцять четвертої позиції включно зійдуться на стадії однієї шістнадцятої фіналу. Жеребкування відбудеться вже сьогодні у штаб-квартирі УЄФА у Ньйоні. Вже близько тижня тривають перемовини щодо трансферу в Аякс Олександра Зінченка. Українець нібито вирушив в Амстердам ледь не наступного дня після появи чуток, проте підписання угоди неочікувано затягнулося. ЗМІ повідомляють, що затримка викликана участю у процесі одразу чотирьох сторін – Арсеналу, Аяксу, Ноттінгему та, власне, самого Зінченка. Нідерландський клуб намагається скоротити витрати на захисника, тому торгує розмір його майбутньої зарплати. Нібито сторони домовляються, що до кінця сезону дві тисячі двадцять п'ятого двадцять шостого зарплату нашому збірнику мали б виплатити каноніри, але й вони своєю чергою тиснуть на гравця, щоб той зменшив свої апетити. Зінченко йде на поступки заради ігрової практики і подальшої перспективи виступів за збірну на чемпіонаті світу. Як тільки сторони узгодять фінансові нюанси, Зінченко та Аякс офіційно вдарять по рукам. Минуло більше доби з моменту голу Анатолія Трубіна у ворота Реалу, а футбольний світ продовжує шаленіти. Український воротар Бенфіки потрапив у символічну збірну тижня Ліги чемпіонів. Його гол визнано найкращим у восьмому турі, а прихильники статистики встигли пожартувати, що Трубін наздогнав у бомбардирських перегонах Вінісіуса, який у поточній кампанії забив лише раз – Монако. І це при тому, що Трубін зробив лише один дотик у штрафному суперників. Кіліан Мбаппе по завершенню програшного португальцям матчу назвав пропущений гол від голкіпера ганьбою для Реалу. А ось це реакція легенди англійського футболу Стівена Джерарда у студії ті ен ті Sports. Тут же зовсім інші емоції. На все життя нашого воротаря запам'ятає фанат Марселя, який відзначився одною з найяскравіших реакцій на історичний гол Трубіна. Адже саме Бенфіка застрибнула в останній вагон плей-офф, на який розраховували французи. Можливо, після перегляду цього відео Анатолій вирішить подарувати хлопцю новий телевізор. Це ж його гол вибив Реал з вісімки, Марсель з Єврокубків, а плазму з робочого стану. Не промовчала й УАФ. Прес-служба опублікувала жартівливий інсайт, що лісабонські скульптори вже розпочали роботу над монументом з зображенням Анатолія Трубіна. Хіба ж не краса?
Попри потрапляння у дев'ятку найкращих команд Ліги чемпіонів, поразку від Бенфіки у Мадриді сприйняли дуже болісно. Як нерідко буває у таких випадках, після фіаско з'явились інсайди з варіантами нових головних тренерів для Реалу. Кандидатом номер один, виходячи з повідомлень іспанських ЗМІ, є Унаї Емері, який наразі очолює Астон Віллу. Пишуть, що іспанський фахівець може замінити Альваро Арбелоа, який у січні уклав контракт на півтора роки ще до кінця поточного чемпіонату. Ба більше, подейкують, що сторони вже вели перемовини, проте з великою вірогідністю це всього-навсього чутки.
За гол хочу вибачитись перед Іллею, напевно, забрав у нього гол. Але нічого, це футбол, я думаю, він не ображається.
Під час сезону таку усмішку на обличчі гравців лівого берега побачиш нечасто. Лівий берег під керівництвом Рябоконя – це серйозність хай-левела.
Це, я думаю, це перший етап зборів. Ми тільки зібрались два тижні назад. Така більш втягуюча робота, і за рахунок спарингів ми набираємо кондиції.
Зимові збори один з лідерів першої ліги проводить поки в Києві на власній базі, знищуючи у спарингах друголігові «Чайку» та «Діназ», а ще тутешні аматорські команди. Щодо трансферної кампанії, то тут поки без сенсаційних підписань, але ще не вечір.
Ну, поки що у нас чотири новачки. Не дивлячись на те, що це футболісти з другої ліги, але, на мою думку, молоді, перспективні, підсилять команду. Поки що таких з досвідом і ігровим, і життєвих футболістів не беремо, але, можливо, десь після збору хтось ще додається.
Супердосвідчений Олександр Рябоконь очолив лівий берег у жовтні, коли команда йшла сьомою у першій лізі. Відтоді у десяти матчах вісім перемог і дві нічиї. У підсумку на зимову перерву лелеки пішли другими.
Ну, конкуренція серйозна. Я гадаю, що чотири-п'ять команд будуть вести боротьбу за путівки до прем'єр-ліги. Задача, завдання на сезон однозначне, тільки вихід в прем'єр-лігу.
З середини лютого команда Рябоконя поїде на Закарпаття і там вже на трав'яних газонах готуватиметься до весни. Для всіх, хто дивиться випуск у Ютубі, пишіть, як вважаєте, чи втримає лівий берег другу сходинку та повернеться до У П Л. І це всі новини минулої доби. Команда Центру футбольних новин бажає вам гарного дня і чекає на зустріч завтра на У П Л Т Б.
На ваших екранах Микита Турбаєвський передає вітання нашій країні.